Коли неправди біль стискає горло, порушено закон, до розпачу лиш крок, людина йде з надією у серці шукати захисту у профспілок. Новобузька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 Новобузької районної ради Миколаївської області живе і працює, втілюючи гасло «Школа, яку ви обрали, школа, в яку ми віримо». Педагогічний колектив школи налічує 53 працівники, технічного персоналу 25. До складу профспілкової організації входять педагогічні працівники та обслуговуючий персонал в кількості 75 осіб. Профспілкова організація працює у тісній співдружності з районною профспілковою організацією працівників освіти Новобузького району, відділом освіти, методичним кабінетом та адміністрацією школи, забезпечуючи об'єднання зусиль на захист трудових, соціально-економічних прав та гарантій своїх членів профспілки. Позитивний настрій в роботі та психологічний мікроклімат в колективі забезпечують директор школи Трофименко Алла Вікторівна, заступники директора з навчально-виховної роботи Бурдіїна Світлана Васильівна та Ліфантьєва Надія Михайлівна, заступник директора з виховної роботи Валкова Інна Миколаївна, заступник директора з господарських питань Водько Тетяна Віталіївна та голова профспілкової організації Мікуляк Анна Миколаївна. Приємно відзначити налагоджену співпрацю Новобузької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 із дитячою юнацькою спортивною школою, Центром позашкільної роботи дітей та юнацтва, Центром соціальної реабілітації дітей-інвалідів у Новобузькому районі, комунальним закладом «Централізована бібліотечна система», тренерами клубу «Воїн», секціями греко-римської боротьби та боксу. Ми прагнемо, щоб наші діти якнайбільше були охоплені позакласною роботою, зайнятістю в гуртках та спортивних секціях. Цій співпраці активно сприяє профспілкова організація. Весь колектив працює згідно статуту та колективного трудового договору, складеного профкомом та адміністрацією школи, який укладається терміном на 3 роки і при потребі доповнюється необхідними змінами. Профспілковий комітет контролює виконання колективного трудового договору і звітує про хід виконання на профспілкових зборах. Адміністрація, в свою чергу, погоджує з профкомом правила внутрішнього розпорядку, розклад занять, розподіл навчального навантаження, графіки відпусток, склад атестаційної комісії, накладання дисциплінарних стягнень на членів профкому.
Заходи з охорони праці та техніки безпеки, правила техніки безпеки у навчальних кабінетах, майстернях, спортзалах, котельнях, тарифікаційні списки, інші питання, передбачені діючим законодавством. На належному рівні ведеться ділова документація шкільної профспілкової організації, затверджується кошторис видатків на рік. З метою ознайомлення із законодавчими і нормативними документами зібрано бібліотечку члена профспілки та створено сторінку на шкільному сайті. Путівником кожного члена профспілки є видання «Профспілкові вісті». Одним із основних із пріоритетів в роботі профспілки залишається збереження кадрів, створення необхідних умов для розвитку творчого потенціалу педагогів, підтримка обдарованих особистостей в колективі, посилення уваги до працівника, створення належних умов для підвищення його кваліфікації, розвитку педагогічної майстерності, захисту прав і контроль за виконанням посадових обов'язків. Профспілковий комітет стимулює педагогічний колектив до участі у фахових конкурсах «Учитель року», «Вчитель-новатор», від творчого вчителя до обдарованого учня. Члени профспілки постійно дбають про підвищення свого професійного рівня шляхом проходження курсів підвищення кваліфікації при Миколаївському інституті післядипломної педагогічної освіти, семінарів, тренінгів. Профспілковий комітет приділяє значну увагу питанню створення здорових і безпечних умов праці і навчання. Створено куточок з охорони праці, постійно проводяться інструктажі, щороку проводиться екзамен з охорони праці. Щорічно колектив школи проходить організовано спеціально призначений день медогляд. Вирішується питання лікування та оздоровлення членів профспілки. Протягом 2013 та 2014 року в санаторіях оздоровлено 3 особи, на базі «Рибаківка» 3 особи, в санаторії матері та дитини «Конвалія» Луговцова Ірина Олександрівна з донькою, в таборі «Пелагеївський» оздоровлено 4 дитини, в санаторії «Чайка» оздоровлено 3 дитини. Деякі категорії працівників отримують доплату у розмірі 10% за інтенсивність праці та роботу у несприятливих умовах. Профспілковий комітет вирішує питання про надання додаткової оплати за сумлінну працю та грошової допомоги працівникам школи. У тісному родинному колі відмічаємо ювілеї та інші визначні події, свята. У хвилини скорботи також підтримуємо колег, організовуючи моральну та матеріальну допомоги. Сьогодні, коли наша держава переживає складні часи, профспілкова організація не стоїть осторонь. Лише за серпень-жовтень 2014 року членами профспілки було зібрано і передано 1000 гривень на броньовану швидку допомогу, 2000 гривень на бронежилети.
Надано допомогу для придбання теплого одягу в сумі 600 гривень сину техпрацівника школи Алхімової Олени Андрію, який служить в 17-й Криворізькій танковій бригаді та перебуває в зоні АТО. Зібрано медикаменти та передано лікарям, які працюють в зоні АТО, Нагорному Віталію та Красову Роману, які є випускниками нашої школи. Вчителі школи є активними учасниками волонтерських організацій. Школа успішно реалізує проект «Подорожуємо Україною». Протягом року наші учні разом із вчителями відвідали вистави європейського цирку «Глобус» місто Кривий Ріг та цирку «Кобзов» місто Миколаїв, поринули в чудову атмосферу свята Святого Миколая місто Львів. Як приємно було бачити інтерв'ю наших екскурсантів на П'ятому каналі та каналі 1+1. Усі свята, радісні і сумні події ми ділимо на всіх. Нам добре і весело разом. День вчителя, Міжнародний жіночий день, День захисника вітчизни, новорічні свята, дні народження колег, виїзди на лоно природи – всі ці свята профком намагається організувати і провести якнайкраще. А культмасовий сектор своєю увагою не обділить жодного. Щорічно виділяються кошти на новорічні подарунки і проводиться свято для дітей-працівників школи. На випускних вечорах профком вітає випускників, батьки яких є працівниками нашої школи. Справжнім випробуванням колективу стали наслідки природної стихії – буревію, який призвів до ушкодження даху школи. Тільки швидка та дружня співпраця всіх членів профспілкової організації дала змогу організувати та здійснити усі покрівельні роботи і, як результат, приміщення не ушкоджено. Силами свого колективу ми утримуємо приміщення школи на належному рівні. Всі роботи здійснюють наші колеги-чоловіки. Тільки за 2013-2014 рік відремонтовано дах теплого переходу, здійснено оздоблення фасаду школи, здійснено частковий ремонт спортивної зали, ремонт учительської, зали засідань, методичного кабінету. Наші працівники не тільки навчають дітей, а й дбають, щоб школа була сучасною та затишною. Ми радіємо за наше місто і район і вважаємо, що благоустрій є і наша заслуга, адже колектив школи підтримує належний стан території закладу, який знаходиться в центрі міста і є його прикрасою, слідкує за закріпленою територією, парк «Юність», пам'ятники героям-плієвцям та воїнам-афганцям, благоустрій вулиці Гребеннікова, на якій розташовано школу. Наші працівники беруть участь у сезонному прибиранні узбіччя доріг, що ведуть від нашого міста до міста Миколаєва та Кривого Рогу. Підготовці районного табору відпочинку Пелагеївський до роботи, адже саме табір є улюбленим місцем відпочинку наших дітей та працівників.
Перша школа – дуже активна школа. Наші діти та педагоги живуть яскравим і насиченим подіями життям. Вони безмежно талановиті. Незабутніми спогадами минулого навчального року є проект «Обійми школу», в якому школу обіймали усі учні та педагоги. Програму «Я люблю свою школу» до дня народження закладу, предметні декади, яскрава танцювально-розважальна гра «Стар Тінейджер», конкурс військової патріотичної пісні, звітний концерт в рамках конкурсу «Я Новобужжя. Гордість і надія». Районна сцена поєднала вчителів, батьків та дітей, родинні свята танцювального колективу «Фортуна», новорічні ранки та вечори, благодійні акції. Жодна педагогічна рада не є традиційною. Методичний квест, педрада в спортивних костюмах. Низку заходів можна продовжувати ще довго, а найкраще завітати до шкільного сайту за цією адресою та поринути в атмосферу життя нашої школи. У нас прекрасний колектив, нам є чим пишатись. Ми горді за свою школу і розуміємо, що кожен має вкласти душу в улюблену справу навчання і виховання підростаючого покоління. Проблем у школі вистачає, особливо в такий нелегкий час, але ми завжди відчуваємо підтримку профспілкової організації, наших батьків, відділу освіти. Наш колектив сповнений найсміливіших планів. Ми живемо надією на майбутнє, адже в наших руках діти – найцінніше, що є у кожного з нас в нашій державі. Ми любимо Україну, наше місто, живемо школою, яку обрали наші батьки та учні, і в яку ми безмежно віримо.